Чи випадала тобі нагода піднятися на Говерлу? А побачити красу озера Бребенескул? А може, поїсти гірську афину? Чи натрапити на червону руту Карпат? Так, щоб побачити усю цю красу, треба довго йти непростою дорогою вгору. Проте деякі люди використовують автомобілі, квадроцикли, мотоцикли, словом, будь-що, аби тільки не дертися на гору пішки. А чи знаєш ти, чим загрожують такі поїздки? Зараз ми все розкажемо. Географія – це не лише наука про географічні об'єкти та їхнє розташування в просторі. Наша Земля велика, навіть дуже, і різноманітних об'єктів для вивчення тут є безліч. У самій лише географічній оболонці є літосфера, гідросфера, атмосфера, а ще біосфера та ноосфера. І щоби було легше виділити предмети вивчення, географію як комплексну науку поділяють на дві складові – фізичну і суспільну. Фізична географія вивчає природні або, як ще кажуть, фізико-географічні умови. До них відносять природні компоненти, наприклад, гірські породи, рельєф, внутрішні води, ґрунти, рослини і тварини. Природні процеси, тобто процеси, що відбуваються в географічній оболонці під впливом сонця та внутрішньої енергії Землі. Природні комплекси – це ті частинки географічної оболонки, що мають однорідні природні умови або, одним словом, ландшафти. Природні ресурси – природні багатства, які людина може використати для своєї діяльності. Особливу увагу приділяють вивченню взаємозв'язків між ними, тобто як кожен із компонентів впливає один на одного. А не так уже й давно активно вивчається вплив людини на природні умови нашої планети. До фізико-географічних наук відносять геологію, геоморфологію, кліматологію, гідрологію, ландшафтознавство тощо. Суспільна географія вивчає територіальну організацію суспільства та її складники. Простими словами, суспільна географія вивчає населення, його розвиток та економічну діяльність. Основу суспільно-географічних наук становить економічна географія, що вивчає виробничу сферу суспільства, промисловість, сільське господарство, транспорт, послуги тощо. Соціальна географія. Вона розповідає про організацію життя та діяльність людей, їхні умови праці, побут, відпочинок та духовну сферу.
Географія населення. Ця наука вивчає структуру населення, його розміщення, віковий і статевий склад тощо. Політична географія. Тут можна дізнатися про адміністративно-територіальний устрій, форми правління, політичні партії, громадські організації, їхнє розміщення та діяльність. Це не всі науки, що відносять до суспільно-географічних. Цікавими ще є медична, військова та навіть поведінкова географія. Географія допомагає нам знайти відповіді на багато запитань. Для цього ми використовуємо різноманітні джерела інформації та методи дослідження. Пригадаймо ці терміни. Метод дослідження – це система способів та прийомів вивчення об'єктів, явищ чи процесів. Які з методів дослідження ти пам'ятаєш? Насправді таких методів дуже багато. Тому їх поділяють на дві групи – загальнонаукові та спеціальні, а в нашому випадку це предметно-географічні. До загальнонаукових відносять описовий, математичний, метод спостереження, аналізу, порівняння, прогнозування, моделювання тощо. До предметно-географічних відносять картографічний, метод польових досліджень, експедиційний, аерокосмічний, геоінформаційний тощо. Самі географічні методи нам не дадуть комплексно дослідити якесь питання. Щоб зібрати матеріал на опрацювання, нам потрібні джерела інформації. До джерел географічної інформації відносять власні спостереження, це можуть бути екскурсії, подорожі, експедиційні та стаціонарні дослідження, друковані джерела, до яких відносять підручники, словники, довідники, енциклопедії та навіть художню літературу, картографічні джерела – атласи, географічні карти, плани місцевості, топографічні карти тощо. Засоби масової інформації – телебачення, радіо, соцмережі, різноманітні журнали та газети. Новітні джерела – документальні фільми, інтернет-джерела, геоінформаційні системи або скорочено ГІС. ГІС – це своєрідне сховище великих обсягів інформації, що прив'язана до певного простору та представлена як карта. Здогадуєшся, що це? Так, загальнодоступні карти із навігатором, наприклад, Google карти.
А зараз спробуємо провести власне географічне дослідження. Наприклад, про використання автомобіля в горах. Це явище має назву джипінг. Спершу потрібно дізнатися, чи дійсно джипінг поширений в українських горах. Як ми можемо це зробити? Звісно, найлегший спосіб скористатися інтернетом. Вводимо запит «джипінг у горах». Шукаємо відомий нам ресурс, якому можна довіряти, і знаходимо відповідну інформацію. Зверни увагу, що в цьому випадку ми з тобою застосували пошуковий метод, а джерела інформації – це інтернет-ресурси та засоби масової інформації. До речі, часто потрібну інформацію можна знайти і в блогах, де описані спостереження під час експедиції. Отже, джипінг – це умовна назва екстремального туризму із пересуванням на спеціальних транспортних засобах. Це можуть бути позашляховики, мотоцикли, квадроцикли, багі, пітбайки тощо. У Карпатах найпопулярнішим серед джиперів є гірський масив Свидовець. Нумо дізнаємось, де це. Для цього скористаємось електронними картами. Одразу бачимо, що вздовж хребта є багато великих доріг, що свідчить про використання автомобілів. Так, ми з тобою використали ще одне джерело інформації – ГІС, а також результати аерокосмічного дослідження. Залишилося дізнатися, чи дійсно використання автомобілів необдуманий вчинок. Це зробити легко. Дочитай статтю до кінця, зроби висновки та спрогнозуй наслідки. Дійсно, будь-яке втручання в довкілля має свої наслідки. Навіть звичайна прогулянка несе небезпеку. Залишене сміття, знищення рослинності під час ягідного полювання, залишки життєдіяльності тощо. Під час використання автомобілів негативний вплив збільшується, знищується ґрунтовий покрив та руйнуються ландшафти. Надмірний шум лякає тварин та зменшує їхню популяцію, збільшується ерозія. Ось так за допомогою кількох простих кроків ми зробили власне дослідження. Як ти думаєш, яким воно було? Експедиційним чи стаціонарним? Це було стаціонарне дослідження, хоча й ми використали спостереження інших осіб, що були зроблені під час експедиції. Запам'ятай, географія як комплексна наука поділяється на дві складові – фізичну і суспільну географію. Фізична географія вивчає фізико-географічні умови, природні компоненти, процеси, комплекси та ресурси. Суспільна географія вивчає територіальну організацію суспільства та його складники.
Методи географічних досліджень поділяють на дві групи – загальнонаукові та спеціальні або предметно-географічні. До загальнонаукових відносять описовий, математичний, метод спостереження, аналізу, порівняння, прогнозування, моделювання тощо. До предметно-географічних відносять картографічний, метод польових досліджень, експедиційний, аерокосмічний, геоінформаційний тощо. До джерел географічної інформації відносять власні спостереження, друковані джерела, картографічні джерела, засоби масової інформації, новітні джерела, зокрема геоінформаційні системи ГІС. Застосовуй свої знання та вміння правильно. Дізнавайся більше про географію та інші науки разом із нами.